Сидять. І все. І полетіла собі. Не захотіла зніматися. Недавно ми з вами тут прогулювалися, була така отам от алича, пам'ятаєте? Хто дивився мої відео і стрім. А зараз такі дерева всі стоять. Сумні. Та не, ні, вони не сумні, вони просто заснули. Сплять. Вон скільки, ціла тусовка, дискотека вороніча. Що вони там собі знайшли? Каркають. Ой, які. Ну, тут вони на дереві такі сидять. Тут щось собі шукали, мабуть. Норку рили. Ні, тут якісь хтось точно якась нора. Там хтось живе в тій норі. О, сидять, сидять. Такі цікаві пташки. Чого ви пугаєтеся? Ви ж на дереві. Сидять собі. Тут ціла алея аличів, туди, пам'ятаєте? Ходили туди, сюди. Там багато дерев заличили. Вон, ще навіть залишилася алича висить, бачите, такі ягідки. Залишилися жовтенькі висять. Красиві. Пишіть, хто звідки, яка у вас погода. Жара. Якась жарко мені навіть стало. Жарка якась погода. Вон там сидить теж. Якісь вони тут пугливі ворони. Горобців не бачу. Одні ворони залишилися.
Так, скільки ми з вами? дванадцять хвилин вже гуляємо. Так, туди, мабуть, не підемо, да? Там нема троп ніяких. Ні троп, нічого. М, яка класна. Поле таке зимове, прикольне, да? Підемо, мабуть, назад. Бо нема проходжених троп, троп ніяких. М, яке дерево зимнє. Зимові воронки сидять. Ой, ти тут сидиш, диви, яка. За мною слідкує ззаді. Так, ворона. Сорока білобока, яка гарна, ти красива, яка сидиш там, да? Не боїшся, ні? Ні? Вон собачок своїх вийшли, повигулюють люди. Вон скільки ще позалишалися оці серпорізи, бачите, рослинки. Недавно вроді цвіли, а зараз такі всі засохші стоять. Пишіть чай, кава, у кого є свій канал в чаті. Можна пропіарити, щоб вас знайшли, підписалися.